Пшиком. Це один варіант розвитку подій, і завтра все перейде в інше русло і так далі. І є інший варіант розвитку подій, це те, що незаконні дії, які сьогодні відбуваються клоунами, які роблять клоуни на Банковій, ці дії будуть викладені в законах, які будуть підписані режисером з Банкової. І таким чином, якщо це станеться, це означатиме, що державний переворот відбувся.
Скажіть,
Таким чином, я ще раз кажу, що є два варіанти. Або це пшик, або це реально спроба державного переворота. Поки що все схоже на спробу державного переворота. Е, і е, я, звичайно, зберігаю надію на те, що це все-таки просто піар-акція. Але ми повинні бути готові до того, що це державний переворот. Саме тому ви чули сьогодні, опозиція закликає людей в суботу виходити на вулицю. Сподіваюся, що за завтрашній день е, стане більш зрозуміло, які наміри, наміри у влади і які способи вони намагаються застосувати для того, щоб незаконно захопити владу, яка їм не належить.
представники лічильної комісії до удару говорять, що там сто вісімдесят двоє депутатів на Банковій, а там протокол інший, двісті сорок чотири, де?
Да. Значить, сто вісімдесят два плюс відкиньте вісімнадцять депутатів, які стоять в охороні. Е, тобто, якщо навіть е, порахувати сто вісімдесят два депутата, це означає, що вісімнадцять з них ті, які стоять сьогодні в охороні в даний момент, і їх голоси зараховуються, це ознака кнопкодавства. І, безумовно, поза всяким випадком можу сказати, що все, що відбувається там, без лічильної комісії, без електронної системи Ради і без контролю журналістів, це є е, не лише фальсифікація, не лише порушення закону, а й має всі ознаки кнопкодавства. Тому, ну так би мовити, да, тому туди не допустили представників лічильної комісії. Ми знаємо, що в залі сидить е, значно менше людей, ніж кворум, і більше того, серед тих людей, які сидять в залі, яких показували е, в телевізорі, є частина людей, які не є депутатами. Таким чином, однозначно, там не є більше двохсот людей з усіма цими обставинами, і ми знаємо, що там не може бути більше двохсот людей. Ми бачили результати голосування в інші дні, коли партія регіонів ставила свої проекти, вона набирала приблизно двісті, двісті з чимось, менше двохсот голосів. Таким чином, у них і не може бути більше людей.
Якщо ж все-таки, ну, буде двісті двадцять шість депутатів у більшості, чи мають вони право проводити там засідання і ну,
Ні. Ні, вони не мають проводити. Е, Конституційний суд е, е, влітку одинадцятого року е, дав окреме пояснення, що сесійні засідання можуть відбуватися лише в цьому приміщенні, тільки в цьому приміщенні. Таким чином, е, як сьогодні пожартували мої колеги-депутати, хіба що Відбулося таємне засідання Київради, яка перейменувала вулицю Банкову в вулицю Грушевського, а будинок номер вісім шість перетворила в будинок номер п'ять. І тоді можна, ну, якби говорити про певну е, значить, колізію, що буде два будинки з однаковою адресою. Але насправді, звичайно, цього не було, тому що не було такого рішення Київради, обнародовано в засобах масової інформації, таким чином його немає. Тож, безумовно, те рішення, те, ті події, які відбуваються на Банковій, а, проведені в неконституційний спосіб, б, там немає кворуму, і третє, всі рішення, які там приймаються, носять ознаку державного перевороту.
Дякую.